Купиль чи СПА-басейн? Що краще для сучасного релаксу? Уявіть, ви заходите в дерев'яну купиль, вода, як після льодовика, і мозок миттєво кричить: "Що це було?" А тепер уявіть, ви сідаєте в СПА-басейн, температура води ідеальна, бульбашки лагідно масажують спину, а розслаблення на рівні дзен. Купиль – це, звичайно, драйв, але СПА – це стиль життя. У ньому є все: гідромасаж, підігрів, фільтрація, автоматичне очищення, навіть з пультом, як у телевізора. А ще це не лише про тіло, а й про настрій. В СПА ви не просто зігрілись, ви зарядились, розслабились і вийшли новою людиною. СПА-басейн працює цілий рік, зима чи літо, ж без різниці. Вам не потрібно рубати дрова, носити воду чи чекати, поки вона прогріється. Усе вже чекає на вас. Хочете велнес вдома без зайвого клопоту? Зверніться до нас у Spa Galaxy, ми допоможемо обрати СПА вашої мрії. Підписуйтесь, щоб знати більше і зробити перший крок до вашого ідеального відпочинку.